Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Южненські новини», у студії Ірина Ботнер. Розпочнемо випуск коротким анонсом. Без побілки дерев та бордюрів пройде цьогорічний день довкілля у Южному. 26 медалей поповнили скарбничку южненських клубів по завершенню турніру з вільної боротьби пам'яті Василя Щурова. Федерація шахів Южного провела турнір серед ветеранів цього виду спорту та присвятила їх Юрію Омельченку. Позбавимося від сміття та зробимо місто чистим разом. Загальноміська толока розпочнеться о 9:30 у суботу, 20 квітня. До прибирання запрошуються усі – управлінці, комунальники, школярі, ОСББ та жителі міста. План дій уже закріплено управлінням житлово-комунального господарства, прибирання сміття, гілок та благоустрій клумб. А от висадки та побілки дерев не буде. Чому комунальники прийняли таке рішення, розкажемо у сюжеті.
Южне готується до масштабної толоки. Традиційна акція до Дня довкілля відбудеться 20 квітня. Планується з 9:30 розпочати збирати сміття та висаджувати квіти. Висадки дерев у планах комунальників цього року немає. Тим більш, білити дерева та малі архітектурні форми учасники толоки також не будуть. Хоча деякі організації і ОСББ міста вже почали благоустрій своїх територій саме з побілки дерев.
Я против, например, обкапывания крупных деревьев. Мелких, да, для того, чтобы можно было полить, корневая система рядом, можно еще. Крупных обкапывать нет, никто в мире нигде не обкапывает. Никто нигде, конечно, и не белит. Это наше советское ноу-хау, будем так говорить. Но в то же время, когда весной побелил деревья немножко, чисто с эстетической точки зрения, и бордюры беленькие, деревья беленькие, настроение совсем другое, знаете, весеннее появляется, к Пасхе особенно. Весеннее. И в то же время, добавляя в известь немножко купороса, мы предохраняем деревья от короедов весенних.
На плановому засіданні щодо Дня довкілля питання білити чи не білити не піднімалось. Хоча управління житлово-комунального господарства має свої рекомендації з цього приводу.
Есть постановление там Минрегиона, в нем говорится о том, что белятся только фруктовые деревья. Вот. И декоративные деревья и малые архитектурные формы, это там урны, это лавочки, как бы они побелке не подлежат.
Единственное, что хочу развеять эти слухи о том, что там будут огромные штрафы, обычно об этом была информация. Дело в том, что есть просто желающие, это ОСББ, которые на своих территориях хотят что-то побелить. Ну, в принципе, мы оставляем это так, решение за ними. Наказывать за это никто никого как бы не будет. Мы для себя обговорили на уровне руководства, что мы даем этот вопрос, если там территория ОСББ, это на откуп руководителей, хотят у себя побелить, пусть побелят.
Водночас управління архітектури та містобудування надіслали головам ОСББ та керівникам комунальних підприємств лист. В ньому забороняється білити вапном декоративні дерева та малі архітектурні форми.
Оно появилось только в начале, ну, в прошлом году еще, где они утвердили типовые правила для всех городов. И там была ссылка на эту инструкцию Минремонтбуда, которая была вообще-то уже давно утверждена. Там прописано, що побілка дерев повинна проводитись ось, ну, восени, а не весною, щоб захистити дерева від шкідників, які перед зимою шукають, де спрятатись під корою сховати. По-друге, що це вапно, яке наносять, що воно шкодить, що воно агресивне, якщо чисте вапно, що воно потім змивається дуже швидко і ніякого ефекту від цього немає.
Ми вирішили запитати мешканців міста, як вони ставляться до цього питання, і випадково зустріли людину, яка знається на садівництві.
По инструкции, как это самое, вот, на дачах положено старые деревья белить, а молодых до 4 лет нет. Вот, и я думаю, что побелили, но так нормально.
Тож приватні підприємці та організації також можуть і не білити дерева на своїй території, але прибрати її від сміття та навести біля себе порядок зобов'язані. Небайдужі жителі міста також можуть долучитись до цієї акції. Для цього при собі треба мати рукавиці для роботи, пакет для сміття та прийти на будь-яку локацію в місті 20 квітня о 9:30 ранку.
Відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті Василя Щурова завершився. Цьогоріч у ньому взяли участь 320 спортсменів з 8 областей України, а також з Молдови. Змагання тривали протягом 3 днів у санаторії профілакторії «Портовик». 13 квітня відбулися підсумкові сутички та церемонія нагородження. Фінальні протистояння студія «Миг» транслювала наживо. Тепер пропонуємо подивитися сюжет.
Переможці та призери відкритого всеукраїнського турніру з вільної боротьби визначилися. Змагання присвячені пам'яті засновника цього виду спорту у Южному Василя Щурова. Турнір проходив з 11 по 13 квітня. Організатором традиційно виступило державне підприємство «Морський торговельний порт Южний». 13 квітня були проведені сутички за третє місце, фінали та церемонія нагородження.
Тренерский состав Президент Федерации Одесской области, главный тренер Украины сегодня были у нас. И вот они все очень позитивно и очень положительно относятся к городу Южный, к организации нашего турнира и, конечно же, к месту проведения. Сегодня уже было предложение провести у нас сборы даже, то есть не просто там где-то мы проводим турнир или чемпионаты, за это несут расходы профсоюзный комитет, ГП МТП «Южный». А если команда приезжает на сборы, то, соответственно, они приезжают и дают зарабатывать городу Южному.
Наймолодші цьогорічні учасники – хлопці та дівчата 2012 року народження, а найстарші – 2005-го. Южне на цих змаганнях представили 80 спортсменів. Це вихованці ФСК «Хімік» та борцівського клуба «Вольник». Загальний результат южненців – 26 медалей, 3 золоті, 8 срібних та 15 бронзових.
Прошло все на великолепном, на очень высоком уровне. Соперницы были сильные. Ну, были, конечно, слабее, чем я, были сильнее, чем я. Но, в принципе, все прошло отлично. Я довольна своим результатом. Хочется, конечно, выше, но будем стараться. Хочу сказать спасибо моей маме, моей группе поддержки, которая, несмотря... Я знала, что даже если я проиграю, не займу никакого места, то она всегда меня поддержит и поймет.
Мне понравились соревнования, хорошие соперники. Я борьбой занимаюсь уже как бы пятый год.
А тобі скільки?
Мне сейчас 10.
Змагання з вільної боротьби пам'яті Василя Щурова проводяться у Южному втретє. На килим цього року вийшли 320 спортсменів. Всеукраїнський турнір є відкритим. Цьогорічними іноземними гостями стали борці з Молдови. Україну представили спортсмени з 8 областей.
Очень нравится, очень красиво, ну, много, красивых мест, короче, очень ухоженный красивый город и чистый. Я здесь, на этом турнире третий раз. Сегодня заняла второе место. В прошлый раз я приезжала, стала третьей. Надеюсь, в следующий раз стану первой.
Кожен рок ми тут проводять соревнування. Я кожен рок сюди їжджу. Третє посіла, тому що я могла би вторе, я не змогла, тому що у мене болезни, ну, я не можу очень часто.
Соперники хорошие, нельзя недооценивать соперников.
Як часто буваєш у Южному на змаганнях?
У 2018-му був на Южному, на Григорівському десанті.
Чому тобі подобається саме цей вид спорту? Розкажи.
Він мужественний.
Відкритий міжнародний турнір з вільної боротьби пам'яті Василя Щурова завершено. Спортсмени поповнили власні та клубні скарбнички кубками, медалями та дипломами. Із цих змагань з ними також залишаться пам'ятні фото та новий здобутий досвід.
Ще один турнір пам'яті відомого южненця відбувся минулими вихідними. Змагання з шахів серед ветеранів присвятили Юрію Омельченку. Почесний громадянин міста та колишній головний інженер порту Южний захоплювався шахами. Тож його товариші вирішили проводити між собою змагання, присвячені його пам'яті. Цьогоріч участь взяли 18 досвідчених гравців.
Першість міста Южного у віковій категорії 50+ відбулася у приміщенні Федерації шахів. 13 квітня найдосвідченіші гравці зустрілися та провели плановий турнір, присвячений пам'яті Юрія Омельченка.
Я його знав особисто, прекрасна людина, прекрасний будівельник. З перших палів він починав і будував порт Южний, комплекс фосфоритів, який зараз ТІС, один із кращих в Європі комплексів. Він допомагав у будівництві павільйону в парку Южному. Він очолював козацтво Одеської області, він був учений, кандидат наук, багато має винаходів. Крім того, він очолював Федерацію гирьового спорту Южного і почесним якби спортивним менеджером України. Гирьовий спорт він проводив в Южному.
Чемпіонат міста серед учасників від 50 років започаткували у 2016 році. Цей турнір став четвертим. Пам'яті почесного громадянина Южного змагання присвятили вдруге. Цьогоріч турнір провели у трьох категоріях – від 50 до 65 років, від 65 та загальний залік. Спонсором турніру виступило державне підприємство «Морський торговельний порт Южний». Призовий фонд змагань – 3 тисячі гривень.
Що стосується кубків, наша федерація шахів, яка вже ще коли тільки заснувалася, були такі гарячі дискусії, і ну, діти, звичайно, хочуть отримати медалі, грамоти. Ветерани кажуть, нам 100 років ці грамоти. Ми за радянські часи ці грамоти отак набачилися. Кажуть, давайте нам гроші, ми візьмемо гроші і краще витратити більше грошей саме на грошові призи, ніж давати якісь там пам'ятні подарунки, які через 2 хвилини стануть непам'ятними, скажімо так. Тому у нас така практика, для ветеранів ми даємо саме грошові призи.
Турнір проводиться у форматі рапід, тобто швидкі шахи. Контроль часу 10 хвилин плюс 5 секунд за кожний зроблений хід. Учасники добре знають один одного. І хоча кожен бажає стати чемпіоном першості міста, гравці зазначають, що в першу чергу беруть участь заради спілкування.
Поиграли, встретились, обсудили новости, кто что на даче делает, кто на выборы ходил, кто не. Ну, все. И главное поиграть в дружеской. Это я с 85-го года. И вот с 85-го года сколько вот ребят, что я знаю, он пофамильно, что мы сколько лет, мы еще живые, уже многих нету, а мы собираемся, и мы рады турнирам, когда нас приглашают и с молодежью, а тем более за ветеранов сейчас. Як я з дитинства це люблю, цю гру, то мені вже 65 років. Ну, Не пригласять мене на турнір, то я в вікно залізу.
За підсумком змагань у загальному заліку третю сходинку зайняв Володимир Андрієв, на другому місці Анатолій Ганцев, а чемпіоном став Микола Рогожніков. Наступним шаховим заходом у місті стане рейтинговий турнір серед дітей першого та другого розрядів. Змагання проходитимуть 20 та 21 квітня.
ЗОШ номер 1 представить Южне на обласних спортивних іграх «Старти надій». Команда семикласників першої школи перемогла на міському етапі. Змагання проходили 11 та 12 квітня на двох локаціях. Загальна кількість учасників збірних перевищила 50 людей. Та попри це вчителі говорять, що цього року проблема із набором до команд була особливо гострою. У деяких школах навіть не набралася потрібна кількість для складу. Подробиці знає Альона Ковальова.
Півсотні школярів позмагались у легкій атлетиці на двох стадіонах Южного. 11 квітня розпочався черговий етап спортивних ігор «Старти надій». Для того, щоб забезпечити належні умови для проведення ігор, організаторам довелось проводити «Старти надій» у 2 дні. Локації також дві – стадіон НВК номер 2 та стадіон АШГ.
Старт надежд всеукраинские соревнования, в которых принимают участие команды городских школ. У нас 4 школы: первая, вторая, третья, четвертая. Вот. Ну, потом по итогу соревнований детки, которые выиграют, поедут на чемпионат области. На стадионе, на котором мы находились вчера, там 200 метров круг, немножко маловато места для метания. Мяч летит далеко, и нету возможности там метать, мало места, не хватает. Поэтому мы разбили на 2 дня и перенесли сюда метание. Эстафету здесь удобнее 8 по 50, чем там по кругу крутиться.
Відкриття змагань відбувалось на стадіоні НВК номер 2. Тут же школярі змагались у спринті на 60 метрів, стрибали в довжину, дівчата бігали відстань 500 метрів, хлопці – 600 метрів. На останніх забігах в спринті на доріжку виходило не 4 учасники, а по двоє-троє. Все через те, що у деяких школах ледь вистачило учнів, щоб зібрати команду.
Важко формувати, тому що ми тільки що вийшли на вулицю, і, в принципі, ще ну, результатів таких ми не знаємо після зими, які можливості наших учнів. Друга проблема те, що в цьому році заборонили брати в змаганнях підготовчу групу. Тому зараз у нас, скажімо, дуже в багатьох класах і в сьомих класах дуже багато спеціальна група і підготовча група. І, ну, діти, які бувають, навіть ті діти ходять на тренування, які займаються гандболом, займаються футболом, вони у нас в спеціальній групі. А брати на змагання з легкої атлетики ми їх не можемо. Тому у нас Сьогодні приймає участь 7 дівчат і 5 хлопців.
В залік буде йти 12 кращих результатів. От нам трішечки тут не вистачає нашого віку дітей. Чому? Тому що в авторській школі Миколи Петровича Гузика учні, які навчаються в 7 класі, вони за ріком народження поступаються учням інших шкіл, хто навчається в 7 класі, тому що вони доросліше. Але от дівчатки наші зараз непоганий результат показали, навіть, ну, можна сказати, переможний у стрибках у довжину з розбігу.
Другого дня стартів надій 12 квітня на школярів чекала естафета, метання м'яча, вправа з піднімання тулуба в положення сід на час. Останні два види змагань виконувались одночасно. Один з кращих результатів у метанні показав учень НВК номер 2. Станіслав метнув м'яча на 50 метрів.
Де навчився так далеко кидати м'яча?
Да, я бы сказал то, что просто так. Когда ходил с дедушкой на море и просто кидал камни в море. Просто, ну, нашел, как кидать, и все. Главное, не очень так, чтобы руку сломать, но еще под градусом, чтобы не слишком высоко и не слишком низко. Как говорил Александр Петрович, 45 градусов самое лучшее.
У загальному заліку найбільша кількість очок у команди ЗОШ номер 1. Друге місце посіла команда НВК номер 2, третє – НВК імені Чорновола. Тож ЗОШ номер 1 представить Южне на обласному етапі змагань «Старти надій».
І це останній матеріал випуску. У вівторок, 16 квітня, баскетбольний клуб «Хімік» проведе вирішальний матч у боротьбі за вихід у фінал чемпіонату. Наша команда зустрінеться з БК «Дніпро». Початок поєдинку о 18-й годині. Приходьте та підтримайте южненців. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі!